Це зараз вона посміхається та каже, дихає на повні груди. Шість років тому Ніні Юрченку поставили діагноз – рак молочної залози. Тоді, розповідає жінка, була у розпачі. Після операції з видалення грудей, додає, відчувала себе неповноцінною. Потрібна була психологічна підтримка.
Доброго дня.
Доброго.
Я до вас.
По допомогу Ніна Юрченко звернулася до Наталі Шатайло. Вона онкопсихологиня.
Мені дуже сподобалась фраза «Зніміть з себе чорне простирадло». Це людина, яка якось по-другому мене заставила дивитися на мій стан. І я почала боротися.
Боротися за життя після сеансу з психологинею почала і Світлана Ладанюк. Жінка теж хворіла на рак, перенесла чотири хіміотерапії. Розповідає, з Наталею Шатайло знайома кілька місяців.
Ти виливаєш душу, це все виходить зі слізами. Коли тобі говорять, це нормально, ти по-іншому це все восприймаєш.
За першою освітою Наталя Шатайло – філолог. Працювала завідувачем кабінету педагогічних інновацій Академії неперервної освіти. Жінка розповідає, після того, як на онко захворіла її мама, вирішила здобути освіту психолога. дві тисячі шостого року Наталя стала першою в Україні онкопсихологинею.
Коли я занесла документи, подала на психолога, я навіть не пам'ятаю той день. двадцять три роки, нормальна посада, тебе знає вся область, ти, ти сучасна, ти в темі, ти попереду планети все, з усієї. Але так було вирішено Господом. І коли в мене захворіла мама, вона в мене була головним лікарем, я зрозуміла, захворіла на онкологію, навіщо мені була да, дана ця навчання.
Допомогти повірити у власні сили і повернути бажання жити хворим на рак нелегко, говорить психологиня. Почувши діагноз, вони впадають в депресію.
Моє завдання дати відчувати землю під ногами, дати людині виговоритися своїми страхами. Коли людина проговорює, для неї страх стає не такий далекий. Вона розуміє, що да, це моє життя, мені прийдеться це прожити.
У Подільському регіональному центрі онкології Наталя Шатайло працює п'ять років. Говорить, за цей час допомогла багатьом родинам. З деякими спілкується й досі.
Я пам'ятаю кожного пацієнта і його очі, його відчуття з тими, коли він приходить до мене. І, і родини цих пацієнтів теж, вони вже стають моїми пацієнтами, тому що родина – це історія не однієї людини, хвороба – це історія всієї родини.
Аби показати, що жінка може бути гарною за будь-яких обставин, Наталя Шатайло зорганізовує фотопроєкти. Так, у березні пройшов один із них під назвою «Прекрасна завжди». А ще Наталя планує створити групу підтримки для родин онкохворих та відзняти фільм про боротьбу пацієнтів та лікарів із раком. Наталя Колодій, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.